Всім привіт, внезапне включення. Age of History 2. Всім привіт, мої любі друзі, мої Yushyn. З Польщею я розібрався. Але на мене напала країна 404. Ну, вибираємося з цієї так називаємої. Ну, напевно, ви знаєте, що я маю на увазі. Надіюся. Ой, де б це не було. Так. 300 чоловік хай йдуть на Москву. Тільки на Москву. І тільки на Москву. Ой, ну, я сказав Казахстану: алло, там почніть війну проти країни 404 і Китаю, і Фінляндії. Так. Менше розмов, більше діла. Добре, ви прямуйте. Ви сюди. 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 Сюди, сюди. Невже? Ні. Сюди. Без слів, тільки сюди. Ну, вони самі почали війну проти мене, самі винні. Так, купа солдатів. У мене точно. А що ви тут прохлаждаєтесь? На Москву! Сюди. І сюди. Ай, wszystko jedno. Одне і те ж. Ну, це перший раз, коли я починаю. Коли на мене нападає країна 404.
Сюди. Сюди. Невже 400 чоловік дійшли до Москви? Зараз будемо бачити. Я не вірю. Я не вірю. І, до речі, якщо вам ця гра сподобається, або захочете продовження цієї гри, тоді ставте лайки, підписуйтесь. Ну, або просто хочете мене підтримати. Як завжди. Wszystko jedno. Добре. Добре. Сюди. Сюди. Так. Сюди. Сюди. Коротше, можна, звісно. Ха, досить гарно у нас виходить. Ну, але я думаю, вони точно скажуть ні. Так що. Да? Да ти що? Ой, таке діло, треба розпустити всю армію, а то в мене грошей в мінусі. І за тої країни недоробленої. Розпустити, розпустити. Немає очок рук. Розпустити. Розпущу все, тому що наберу потім ще раз. Ну, перше я не міг Польщу вивести. А тепер... Ні, я вас доб'ю рано чи пізно. Тому що треба забрати всі свої старі території. І додати нові теж. Воронеж? Ха-ха!
Ой, wszystko є. Тихорецьк. Що за назви якісь? Білгород. Ой. Павловськ. Які дурні назви. Курськ. Ну він наш, так. Він наш. І був наш, і тепер наш. Ой. Північна Корея. Проти КНР воює. Ну добре, заважати їм не буду в цілому. Що? Горшечное. Кого? Ні, треба нові назви дати. Наприклад, Гори. Ськ. Гориськ. Вороні. Не Павловськ, а Павлове. Наприклад, Тімашйов. Наприклад, Куба. Куба. Кубан. Оце точно ні. Це, наприклад, Тік-так. Ні. Тере.
Іпатово. Ні. Хай буде. Хай буде Роги. Або ні. Або Нові Гори. Ні. Сало Стополь. Батайськ? Краще хай буде. Нова. Ні. Нова. Азов. Так. Які ще Ростов на Он? Ні, так не годиться. Хай буде краще. При. Мілеров. Нагіб. Воронеж, Горис, Курськ, Белгород, Білгород, Суми. Добре. Єйськ. Ні, хай буде, наприклад, При Море. Хай буде. Замість Міллерову, а Молокостополь. Ну, це краще Нагібін. Краще Наги. Байне. Ну і все, і зберегтись. Ну, це точно кращі назви, ніж якихось, не знаю, Ростов он Дону якийсь. Терезостополь, Нові Гори, Приморе, Салостополь, <laughs> Молокостополь, Нагибайне, Павлове, Вороніж, Гориськ, Курськ. Це точно краще, ніж ті старі назви якісь. Я думаю. Добре. Давайте подивимось, які ми вже досить великі. Так. В цілому, хто там? Салостополь. Місколц. А. Тут теж Зе Кесфехервар Шагет. Дебрецен. Ну, це хай буде. Хай буде. Хай буде. Ой. Час піти. 10 тисяч! Що в мене роблять тут 10 тисяч? А! Так, ой. Так вам і треба, країна. Чи мені надо? Суми. Так. Я пропоную добити тих нечемних. Якщо вони ще залишаться, звісно. Бо тут фіни б'ють. Капець. Ага. Ну це вже якщо вони перемир'я зроблять. Можна в цілому тут вже набори робити. Ні, ні, ні.
Так, призови населення. Поки вони там собі. Будапешт. 5000. Хмельницький. Будапешт. Севастополь. Так. Підназбираємо трошки грошей. Ізмаїл. Скільки вже? 38. Угу. Чи цього стане? Я думаю, надіюсь, Казахстан оце не забере. Що? Закінчились? Ну, якраз. Якраз. От сюди. От сюди. Хай йдуть. Ой. Ой, ой, ой. Ні. Чехи. Мочуть. Сербія. Ну, а ви куди лізете? Ну ні. Ідіть ви. Ні. Ідіть ви куди подалі. Ой, і набір зробити не можу. То капець. Як ви то забрали? А, <laughs> що робиться? В світі. Світ як Гаїті. Розпустити. З ким ви воюєте? Ні, Словаччину я потім сам. Йой, чехи! Ви мочите, чесно. Я. Це як було, як завжди я грав, то чехи всьому програвали, а тепер вони мочуть. Ну що ви там? Перемир'я коли будете?
Ну добре. Сміється той, хто сміється останній. Краще не сміється. Щоб не було такого самого. Добре. Вічно Дупопеш. Вибачте за вираження. Будапешт завжди найбільше, одне з найбільших, там, де нас по населенню. Не знаю чому, але так завжди. Як би я не грав, який б сценарій я б не грав, то завжди wszystko jedno. Одне й те саме. Чому? Не знаю. Розума не прикласти. Сюди. Трішечки. Ага. Ну, думаю, їх ще чекати довго. Поки що. А йдем. А. Все. Нечемні. Дуже нечемні. Дуже нечемно поступили. Якщо чесно. І це треба виправляти. Щоб вони були чемними, треба їх забрати повністю. Горя. Ну добре. Ну добре. Забагато слів. Добре. Знов. Отак. Отак. А. Та. Ну добре, пізніше. Якось. Це я з ними ще зможу їх забрати, я думаю. Казахстан? Ой. Казахстан. Ну добре, Казахстан це своя аура, своє все. Так що Нічого. Трошки сюди. Трошки сюди. Трошки сюди. Трошки сюди. Всього потрошки. Туди. Можна ще сюди трошки. Сюди. Сюди. Сюди і сюди. І туди. Ох. І. А. Я думав, від німців ніц не лишилось. А німці валють Італію, яка захопила Іспанію. Ой. А. Все. Ну, ви, болгари, ще поспішили. Але Сербія в цілому молодець. Напевно. В цей раз я підготувався, серби. Чи як вас там називають? Я не знаю, як вас там називають. Ну, це відео буде 25 хвилин десь. Дозахоплюю цю Сербію і все. Ну і кінець. Тому і ще Чорногорію попробую. Як мінімум. А як максимум захоплю. Це просто Румунія. Румунія. Нічого. Ні, нічого. Ой, Сербія, Сербія. Що ж з вами робити? Сердити, сердити. Так. Новий Пазар. Какак. Молокостополь.
Бачите, немає більше якихось там Север на Дону, чи як там, Ростов на Дону, Дуру, Бору. Якісь там було, не знаю. Андорра з Люксембургом. Мгм. Нідерланди. Світ. Ага, італійці можуть. Ну, правильно, на них. Причому. Ого. Причому я на Сербію не нападав, це вони на мене напали, так що нема. Я вів оборону. Нема чого мене звинувачувати. Ні-ні-ні. Вас сюди, сюди, сюди. Ой, трохи, трохи армії у них було. Ну, але, напевно, небагато. Це вся їхня армія була? Серйозно? Ну та добре. Що ж, ми маємо прохід до Червоного моря, до Азовського моря і до Середземного моря. Через Чорногорію і через Словенію. Вони навіть. Ой. Що казати, що казати? Терезостополь. Так подобається, я назви такі дав. Такі українські. Ну, може, не всі. Такі українські. Хоча це все було під контролем У.Н.Р. Так що. Ой. Хтось може сказати, та ні, та ні. Хто знає ту правду? Можливо, люди колись були розумніші. Чому? В Біблії пише, що так і є. Хто ж знає правду? Фіни мочуть. Казахстан програє, на жаль. Ну добре. Всім бажаю щастя, здоров'я і до зустрічі!